Всім привіт! Ви вже всі знаєте, що попереду у нас Святий Миколай, Новий рік, Санта Клаус, коротше, все таке. І все супер холодне, затишне, і все, що стосується свят. Тому я вже підготувала деякі речі, які ми сьогодні з вами розпакуємо. Розпакуємо. І, е, в принципі, я покажу вам ці речі. Так, ну що, почнемо. В принципі, у мене небагато всього, тільки одна чи дві, я вже не пам'ятаю. Коротше, не зважайте увагу, що я такі футболки, боже, зима вже, типа, вже мінус один ночі. А в Карпатах вже сніг випав давно, ще в жовтні. <clears throat> Коротше, ем, <clears throat> як бачите, у нас світло є, у нас все добре, у нас все хорошо. А, що я ще хотіла сказати? А, точно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, лайки, не сердечки, лайки. Чи сердечки теж можете кидати в коментарі, але мені їх ще треба підмікнути. І давайте більше переглядів, реально. Мені буде дуже приємно. Коротше, давайте вже переходити до нашої частини. І перше це в нас листи до Миколая або, но, або The Santa Claus. Тут у мене, звичайно, написано на французькій, тому що я живу у Франції, світло прям гарно дуже переливається. Ну, до речі, у мене от на павербанкі. Вот. Ем, що тут написано? Ma lettre au Père Noël. Це перекладається як лист моєму дідусю Ноелю. Воно повинно виглядати якось отак от. І тут ще, типу, повинні бути листи. Тільки я їх тут не бачу. От, бачите, тут листи. Тільки вони чогось в зеленому кольорі. Їх тут повинно бути аж два. Так що гайда розпаковувати. Так, а де воно розпаковує? Хорошо. А, вот, я нашла. Нет, не нашла. А, не, нашла. Визначся, да? <laughs> Визначся, Ліза, ти нашла чи ні? Ми відкрили цю штуку. Дуже добрий початок. Все? Бо тут, тут, тут треба вже рвати? Ясно. Угу. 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 Клас. І, і що тепер? Я нічого не розумію. Я не розумію того, що воно не відмикається, не відкривається. Коротше, я якимсь способом його відкрила, тому давайте діставати. Боже.
Вони такі гарні. Вау! Ось так вони виглядають, в принципі, як і на обкладинці. Щось замало місця, мені здається. Якщо ви бачите, щас, чекайте. М, не світи. Ладно, отакі от крапочки тут є, це лінії, саме головне. Чекайте. Привіт! Привіт! Ладно, коротше. Ну і друге. Обичні листи, обична штука. І наші листи. Та блін, що так скучно все. Ну, ззаді тут якісь золоті штучки, але. Ну ладно. Хорошо. Я типу надо буде так загинати і все. Ну, і не, і не писати, звичайно. Ось друга штука, але я її не збираюсь розпаковувати, sorry, люди. Це наліпки на вікна, вона ось така. Да, щоб ви розуміли, вона велика. Зріст як я і моя рука. Моя рука. Моя рука. Коротше, я, люди, sorry, люди, я її не збираюся розпаковувати, бо ми. Коротше, в мене поки немає ідеї клеїти. Да. І я, в принципі, ще вайб Хеллоуіна у декотрих. Тому я вже буду її розпаковувати десь у... Десь, може, першого або другого числа. Десь так. У грудні. У грудні, точно. У грудні, я ж забула, я хочу сказати décembre, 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 décembre. Воно ж виривається, розумієте? Знайшла в себе такий ободочок. Теж новорічна покупка. Тепер я олень. Здрасте. До речі, для тих, хто мені завжди пише в коментарях: "Ты не умеешь разговаривать на русском, мы типа русские, мы на тебя подписались, потому что ты разговаривала на русском". По-перше, я ніколи не розмовляла на своєму каналі на російській мові, тому не треба мені тут бла-бла-бла. По-третє, ой, по-друге, якщо в мене є друзі, наприклад, у мене є два друга, які розмовляють на російській. Я не знаю, чи вони. Ну як, у мене один друг вміє і знає розмовляти і слухати, і розум, розуміти на українській. А от з другим другом ми тільки познайомились, ми навіть ще не бачилися. Тому я в нього спитаю, замьотана. Але я вмію. Я вмію, але використовувати російську мову в вживанні, в початковому вживанні я не збираюсь. Sorry. У нас все-таки якби війна йде, ага. Коротше, забула все. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Коротше, це такий Санта Клаус, він теж великий. В нього тут пакуночок, пакуночки з подарунками, санки є, в нього гарний поясок і гарні стильні окуляри. Ай, не бийся.
Так, отак. Ну і, звичайно, третій чи вже четвертий, я вже не знаю. Це Валера. Валера, я з ним сплю. Це Валера. Новорічний гном. Називається Валера. І що прикольно, що до нього можна посадити любого персонажа. Ні, це дуже великий. О, наприклад, от. Це в мене моя сестричка маленька сюди приїхала. Це її іграшки. От. І нього тут можна в кишеню посадити, як в кінгуру. Але Валеру, за Валеру мене не засуджуйте. Це Валера. Валера. Вот так от. За Валера. Все. Ще трошки зараз пробіжимося по новорічним кулькам. Я хочу таку естетичну, естетичну, естетичну ялинку в цьому році зробити. Тому ось таких два яж... яжечки, <laughs> боже, їжачки у мене в комплекті. Бам! Ну, такі вони гарні дуже. Все. Все. Все, я не хочу бути оленем вже. Ось така розпаковка у нас получилася. Ну і трошечки навіть обзору, сорі, що я так уже сказала. Всім гарного дня, гарного вечора, як я вже сказала. Підписуйтесь на канал, я не знаю, він де там чи де там. Мабуть, десь отам, десь отам, коротше, або десь отам. Отам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і робіть коментарі. І пишіть коментарі, якщо їх підімкну. Якщо підімкну, буде класно. Коротше, все, гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. І хай все у вас буде все добре. Щасливо!